Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й у неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за. І ти, моя єдиная, стаєш із-за моря, з туману, слухняная, рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною, ніби море заступають широкі є села з вишневими садочками, і люди веселі, і ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати, чи збираються ще й досі веселі її гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, от світу до світу. А ви, мої молодії, чорнявії діти, веселії дівчаточка, і досі в старої танцюєте. А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі меж ними тихо, пишно походжаєш, і тими очима, аж чорними, голубими, і досі чаруєш людські душі. Чи ще й досі дивуються всує на стан гнучий? Свято моє, єдине є свято, як отступлять тебе, доле, квіточки дівчата, і защебечуть по-своєму, доброму звичаю. Може, й мене ненароком діточки згадають. Може, яка і про мене скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто і не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі помолюся Богу.